Щороку 21 лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Але це не просто свято. За ним стоїть історія. І то історія написана кров'ю. Це розповідь про трагедію, яка насправді назавжди змінила світ. Ну що ж, давайте зануримось.
Отож, переносьмося в часі та просторі. Ось воно, те саме місце – Дака. Тоді це був Східний Пакистан, а сьогодні це столиця незалежної держави Бангладеш. І от саме тут, саме цього дня, 21 лютого 1952 року, сталося щось, що змінило, ну, не тільки долю цілого народу, а й, по суті, ставлення всього світу до рідної мови.
От просто задумаймось на секунду. За що взагалі люди готові помирати? Ну, за свободу, так? За свою землю, зрозуміло. А як щодо права просто говорити, думати, мріяти своєю рідною мовою? Здається, щось абстрактне, а виявляється, для багатьох це було верте найвищої ціни, буквально.
Так, а в чому ж, власне, був конфлікт? Спробуємо уявити. Влада Пакистану бере і оголошує єдиною державною мовою урду, а нею, на хвилиночку, розмовляє всього лише 3% населення. Крихітна еліта. А що ж решта? А решта – це мільйони бенгальців, для яких їхня мова, бенгалі, це буквально серце культури, це поезія, це все. І тут їм кажуть: ні, ваша мова не важлива. Це ж був просто удар під дих по їхній ідентичності, розумієте? Це не про якісь там слова на папері, ні, це було запереченням самої їхньої суті.
І от, власне, настає той самий день. На вулиці виходять молоді люди, переважно студенти. Вони просто хотіли мирно сказати «ні». Так, вони порушили урядову заборону на мітинги, але, знаєте, для них право на мову було важливішим за будь-який наказ. А відповідь влади – жорстока. Просто жорстока. По беззбройному натовпу відкрили вогонь. І ці студенти, вони увійшли в історію, як перші мученики, перші, хто загинув за право говорити рідною мовою.
Але знаєте, кров, яку пролили тоді на вулицях Дакки, вона не була марною. Ця, здавалося б, локальна боротьба, вона запустила таку собі ланцюгову реакцію, і врешті-решт на неї звернув увагу весь світ. Давайте подивимося, як саме це сталося.
Шлях від тієї трагедії до світового визнання, звісно, був довгим. Дивіться самі. Спочатку 1952 рік – жертви мовного руху. Далі, в 71-му, Бангладеш нарешті здобуває незалежність і одразу робить 21 лютого національним днем мучеників. І ось, уявіть собі, проходить майже 50 років, і саме Бангладеш пропонує світу свою історію, і ЮНЕСКО погоджується. Отак локальна трагедія перетворилася на глобальний символ.
Добре, але яка ж тоді місія цього дня сьогодні? Ну, це не просто, знаєте, поставити свічку і згадати. Зовсім ні. Це такий собі активний заклик до дії, заклик захищати мови, особливо ті, яким загрожує зникнення. І, що важливо, просувати ідею багатомовності, бо саме вона, як вважають, є основою для взаєморозуміння і миру у світі.
І що цікаво, подивіться, як з роками змінюються акценти. Тобто ЮНЕСКО не застрягло в минулому. От, наприклад, у 2022-му говорили про технології та штучний інтелект для навчання, а вже у 2026-му планують зосередитись на голосах молоді. Це ж круто. Це доводить, що цей день він живий, він реагує на те, що відбувається у світі просто зараз.
Так, з історією розібралися. А тепер давайте трохи заглибимось у філософію, якщо хочете. Чому? Чому мова це настільки важливо, що за неї, виявляється, готові віддавати життя?
От послухайте тільки, як про це сказала Ліна Костенко. «Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову». Сильно, правда? Тут же пряма паралель. Мова – це життя нації. Тобто, коли зникає мова, це не просто якась там культурна втрата. Ні, це початок кінця.
Або от Олесь Гончар, він додає ще один вимір. Каже, що мова – це, цитую, «історична пам'ять народу, його найцінніший скарб». По суті, це такий собі живий архів, ДНК культури, якщо хочете. Там усе, вся історія, весь досвід, увесь дух народу.
І нарешті Оксана Забужко, яка, по суті, ставить крапку в цій розмові. Її думка: коли нема мови, людині просто-напросто нема чим думати. Уявляєте? Тобто мова – це не просто слова, це сам інструмент нашого мислення. Без неї ми буквально втрачаємо здатність формулювати складні ідеї. Це фундамент, основа основ нашої свідомості.
Добре, від високих матерій повернімося до суворої реальності. І ось вам цифра, яка, чесно кажучи, просто вражає. 40%. 40% населення світу не має доступу до освіти тією мовою, якою вони говорять або яку розуміють. Майже половина планети. Це ж величезна перешкода для навчання, для розвитку, для всього.
І ця проблема з освітою, вона ж не існує у вакуумі, вона тісно, от просто дуже тісно пов'язана з іншою, ще більш глобальною кризою, з вимиранням мов. І це, знаєте, така собі тиха епідемія, яка відбувається от прямо зараз, поки ми з вами говоримо.
А тепер подивіться на це число – близько 3,5 тисяч. Просто вдумайтесь, з приблизно 7 тисяч мов, які взагалі є у світі, половина ризикує зникнути. І не колись там, а вже в цьому столітті. Це ж не якась суха статистика, правда? Це тисячі унікальних поглядів на світ, які просто стоять на межі забуття.
І знаєте, з якою швидкістю це відбувається?
Кожні 2 тижні зникає одна мова. Подумайте про це. Кожні 2 тижні ми втрачаємо цілий всесвіт. Бо ж з мовою йдуть унікальні знання про природу, про медицину, зникають казки, поезія, усе те, що, ну, неможливо на 100% перекласти.
Звісно, проблема глобальна, але є регіони, де ситуація просто катастрофічна. От подивіться на таблицю. Америка. 80% мов корінних народів під загрозою. 80! Азія та Тихий океан, там взагалі мова йде про тисячі. Це справді криза планетарного масштабу. Гаразд, це світовий контекст. А тепер давайте повернемося до нас в Україну. Бо для нас питання мови, ну, воно завжди було і, на жаль, залишається надзвичайно гострим.
І тут важливо пам'ятати, що йдеться не тільки про українську. Мало хто знає, але в межах України є й інші унікальні мови, які потребують нашого захисту. Кримчацька, урумська, діалекти ромської та караїмської – це ж все частина нашої спільної культурної спадщини. І зберегти її – це, безперечно, наша спільна відповідальність.
Ну і, звісно, сама українська мова. Після всього, що вона пережила, століть утисків, заборон, лінгвоциду, вона стала чимось значно більшим, ніж просто засіб спілкування. Сьогодні це символ. Символ незламності, інструмент єднання. І так, без жодних перебільшень, це наша зброя. Зброя в боротьбі за право бути собою.
Гаразд, проблеми окреслили. Але давайте все ж завершимо не на такій кризовій ноті. Давайте навпаки відсвяткуємо, погляньмо, наскільки ж неймовірним і дивовижним є мовне багатство нашої планети.
От просто послухайте, Папуа-Нова Гвінея – одна країна, а мов більше, ніж у всій Європі, понад 840. Або ескімоси, у яких є близько 20 різних слів для снігу. Чому? Бо для них це життєво важливо. Ну і наша паляниця, яка у 2022-му стала справжнім символом, паролем, який відділяв своїх від чужих. Ці факти ж чудово показують, кожна мова – це абсолютно унікальна оптика, унікальний спосіб дивитися на світ.
І це підводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого питання. От дивіться, ми живемо в епоху миттєвих перекладачів, глобалізації. Спілкуватися легше, ніж будь-коли раніше. Але чи не ховається за цією легкістю небезпека? Чи не призведе вона до того, що тисячі унікальних людських голосів просто згаснуть назавжди? Як нам знайти цей баланс між глобальною єдністю і збереженням різноманіття? Оце, мабуть, і є головний виклик для всіх нас.